Мужнім та незламним. Всі ми знаємо, друзі, що ранок 24 лютого цього року в Україні розпочався не так, як завжди. До нас прийшла війна, що зруйнувала мрії багатьох українців, вирвала наше сучасне покоління з мирного життя та створила багато нових героїв. Адже чимало юнаків, дівчат, військових, простих людей якось разом, в одну мить, зі зброєю в руках і великим серцем у грудях стали на захист своєї держави, створивши одну велику, міцну армію, яка хоробро захищає українську землю і весь український народ від підступної навали. Сьогодні нашим воїнам доводиться нелегко. Захищаючи нашу країну своїми міцними спинами, вони сплачують надвисоку ціну своїм життям і здоров'ям. Щодня ми всі дякуємо нашим воїнам за захист, за можливість прокинутися зранку, за можливість побачити сонце, що сходить над Україною. Та всі ми повинні пам'ятати, що перемога у цій війні залежить також і від кожного з нас. Не всі ми можемо боротися на передовій, та кожен з нас може підтримати наших воїнів теплими словами вдячності, подарувати кожному з них тепло своїх сердець за їхню мужність, незламний дух, за надійний захист, за силу, нескореність, за волю та любов до рідної землі. Хай буде вам, хоробрі воїни, завжди тепло і світло, хай бережуть світлі сили ваші душі і ваші тіла. Слава героям!